Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Вирішив розбудити гусей да засняти відео коротеньке вже ж. Бо гуси і качки нова тема в мене. Ну, такі виросли. Посінник у них є. Картошечку я їм варю кожен день. Зараз вже буде скоро готова. Будете їсти. Ось такі качури. Сьогодні одного качура треба, щоб поменшало. Так що інвестиції отак ось виросли. Качок я взагалі нічого особо не вкладав, самі виросли на маліні, да, на етому, на бур'яні. Ну і гусі так само, це тільки що дерть трохи. Ну і лохіну, правда, вони поїли в мене. Десь кілограм двадцять з'їли. Ну то таке. Головне, що виросли. Оставимо собі трохи на розмноження. Гусятник у них є. десять гусей. Було одинадцять, але одного лис з'їв. Забіг через прогриз огорожу, чи ще була огорожа погано там зроблена, десь один, один снаряд був упав на стовпчик, то стовпчик, а там він десь проліз, бо пір'я все знайшов. Ну там в мене десь відео є. А так всі вони вижили. Ось такі ось гуси. Травичку виїдають, капітально косить не треба. Тут де лохіна ми за сезон косили раз чотири-п'ять точно, щоб було гарно. А тепер ні разу не косимо. Все вони виїдають, як бачимо. Де лохіна. Ну, правда, і лохіни вони поїли, так що на наступний рік треба буде загорожувати, якщо держать гусей. А так тут вони полі корисні, скажімо так. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я пойду, у нас ще маліна. Ще маліну привезли. Так.